Блін, мені так нудно і нема чим зайнятись, от би кудись ходити. Чую, що ще голодна. Буду таке придумати, як би розважитись. Ідей взагалі нема. Хотіла б зараз піти погуляти. О, є ідея. Зараз подзвоню одній людині і, може, сходимо в пекарню. Алло, так, Женя, так, давай сходимо в пекарню. Ти там кажеш? А, гроші? В тебе нема грошей? Шкода, але це буде за мій рахунок, не переживай, все заплачу. Ну все, тепер потрібно піти і зібратися. Сьогодні прохолодно, тому потрібно вдягнутися потепліше. Ось так, думаю, чудово. Вдягнула накидку і тепер можна йти нормально собі. Чесно, я так схолодніла. Зараз, мабуть, там з'їм пів пекарні. Ну, треба, що буде щось Женя лежить, вона, мабуть, теж голодна. На мені байдуже, я сама з'їм. Ура! Я вже біля пекарні. Пекарня вже за рогом. Животик скоро ти наповнишся. Головне, щоб я потім не потовстіла, а то можу потовстіти, як минулого разу. У мене нема дієту. О, я вже тут. Як круто. Який запах. Але я не знаю, де всісти. На вулиці чи в залі? На вулиці. В пекарні. На вулиці чи в пекарні? На вулиці, в пекарні, на вулиці, пекарні, на вулиці. Ну ладно, вийду на вулицю, там ж свіже повітрячко, світить сонечко. І все дуже класно. Зараз вийдемо на вулицю. Так, думаю, на вулиці це найкращий варіант. Ніхто не буде заважати, не буде ніякого шуму. О, ні, дощ почався. Як уже тому дядьку там на вулиці сидіти? Доведеться в залі. Бо такий дощ, я не хочу сидіти. Ну, нічого такого страшного. В залі теж можна відпочити. Та це не є проблема світу. Треба вибрати собі столик. О, бачу, цей столик, де хлопчик сидів, вже звільнився, наче буду тут сидіти. Тепер треба чекати. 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 І чекати. Ну, блін, а де Женя? Ну що там, вдруг з нею щось сталося? Та вона так довго не прийде, півгодини нема. Боже, як холодно, треба було взяти светр.
Так, а де Софік? Ну що, мене надурила? Що мене надурила, хай тримається від мене подалі. Софік, ау, ти де? А, ось ти де. О! О, hello, братанчик! Ми нарешті тут зараз будемо їсти. Ой, так холодно стало чомусь. Холодно? Не переживай. Зараз тобі дам свою накидку. Ось, візьми. Вона зимова. Там потрійний пух. О, мені зараз тепліше стало. Ура, це так весело. Так, а тепер давай щось перекусимо. Десь в мене кошельок є, телефон є, зараз будемо. І зараз щось замовимо. Давайте чекати, поки прийде наш жароподач. Ти офіціант, то і жароподач, якщо що. Так, що ви замовите? Мені булку, торт. Мені то саме. Так, торт, булку і торт. Ясно. Ну, у вас і смаки, звісно. О. Ось ваша кава, булки. Ми не можемо вам дати, тому що ви замовите забагато. У нас акція зараз, де така, що замовляєте булку, то вам дають каву. Вау, звісно, у них акція, звісно, якась, блін, странна. О, та гаряченька. Яка смачна кава. Ням. Бачу тортик. На смак як ягода. Так, що ми ще можемо зробити? О, там акція буде пекти торт. О, давай, непогана ідея. Так, куди ми назад йдемо? Доброго дня. Добрий день. Ми будемо тут. А може, тут у вас пекти булки, там, торти, ще щось? Так, може, це акція в нас тут називається "Відкрита кухня". Ну, все, все, не може, давай, йдемо. Ура, йдем, йдем, йдем. Уї, пі. О, ми тут.
О, давай, ну, не знаю, давай ти перша, потім я. Ну, давай, може, ти перша. Ну, добре, буду я. Так, фісташки я заберу. Ні, думаю, мабуть, перший торт вже спечу. Типу, це перший корж з цих заготовок. Ось так. Ось формочку таку. А другий зробити з фісташок буде, типу, торт дубайський шоколад. Отак, класна ідея. Треба взяти той фісташки. Фісташка. І можу дати ягідну посипку. Буде торт дубайський шоколад. Класно я придумала. Тільки шкода, що у тіста катаїфа нема. Але, думаю, без нього вийде все. Формочку забрати ось так. Ну, якось так. Тепер моя черга. Мій буде колір синій, дам це ось таку посипочку. І перший корж готовий. Такий буде біленький, з синьою посипкою. Далі треба зробити другий корж. Муку. І все, зроблю його простим, зараз просто краскою покрашу такою. Буде таке тісто красивеньке. Щось не дуже хоче краситися. Ось так. Ой, я випадково зробила кекс. Нічого, думаю, можна зараз виправити все якось. Зробити такий міні-синенький кексик. Поки потрібно заново, мабуть, переробити перший корж. Зроблю цей корж і такий з посипкою біленький. І дам теж білу таку шоколадну глазурь. Буде дуже-дуже смачно. Так, всі наші тортики вже готові. Давай будемо в духовку. Давай мій торт. Хтось не хоче ставитися. Ну, пішли не по плану. Не по плану сценарію. О, спеклося. Вау, яке воно красивеньке. Зараз будемо куштувати. От тепер я зараз запечу. Давай. Ой. Так, спочатку начинка дається в дубайському шоколаді, потім сам шоколадний корж. Ну все, дубайський шоколад, печись. О, вже спікся. Блін, боже, як це апетитно. Який це шедевр. Це треба в музей нести, а не їсти. Ось так. Ну що, йдемо їх їсти, ті тортики? Їсти? О, та-та-та, давай їсти, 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 давай. Я вже забула, що їх треба їсти. О, Боже, як ти все забуваєш? У мене слабка короткочасна пам'ять. Опаканов стайл.
Вибач, дівчинко, але це наш столик. Може, будь ласка, піти звідси? Ну, добренько, вибачте, я не знала. Ну, все. Я сюди сяду. Мій шедевр. Я сіла на кошелёк. Кошелёк ставлю на крісло. Який кекс смачний. Зараз спробую свій шедевр торт. Просто смак шоколаду. Ням-ням. Зараз ще скуштую цю дубайську начинку. Боже, це шедевр. На, скуштуй. А ти з'їж мій. Боже, це смакота. Нямка, просто смак шоколаду. Арс. Нам-нам. Нам-нам-нам. Так, зараз цей торт. Давай ти з'їш мій, а я з'їм твій. Нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Боже, яка це смакота. Так, це дуже-дуже смачно. А винесу цю штуку, я забула, як вона називається. А, піднос. Тепер може йти. Може, щось купимо? Угу, зараз може щось в горлі трохи пересохло. О, я знаю. Зараз потрібно купити сировинки з смаком кавуна, якраз на літньому вайбику. Ось тобі і мені. Боже, такий смак кавуна смачний. Як файно всісти так. О. Який запах. Ну, думаю, в мене ж справи є, може, вже підемо додому. А, таки добре, добре, ходімо ж додому. Так, ну все, я вже за все заплатила. Тому йдемо додому. Так, так, не, ти там не відставай. Куди ж прощатися? Ну таки папа. Па-па, па-па. Так, мої няшки і братанчики, ми вже попрощалися з Женею і зараз будемо вже прощатися з вами, оскільки в автора ще є справи. Ну що ж, бажаємо гарного літа, всім удачі і па-па.